Привіт-привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для кожного знаку зодіаку на новолуння 6 липня 2024 року. У нас відбудеться новолуння у знаці зодіаку Рак. По-перше, раки, дорогі, у кого день народження 5, 6 або 7 числа, у вас починається абсолютно нове життя. Наступний рік у вас все зміниться, ви не впізнаєте себе, так, цей ваш новий рік, тому що ваш особистий рік, він починається саме от з дня народження, і якщо ще новолуння сюди припадає, то ви просто не впізнаєте своє життя. Для всіх решти, у кого, так, навіть ті самі раки, у нас зараз розвернувся ще й Нептун до того всього, він буде дуже сильно діяти на всі водні знаки, а це у нас рак, скорпіон і риби, і ще й у нас до того всього новолуння. І новолуння у нас завжди відкриває щось, а рак – це у нас дуже сімейний знак. Рак любить комфорт, рак – це відносини з мамою, з нашою, так? Рак – це дуже смачна їжа, це якісь молочні, можливо, продукти. І тут у когось можуть початися, так, дивіться, в якому домі у вас відбудеться це новолуння, де у вас знаходиться рак, в якому домі знак зодіаку рак у вас знаходиться, і там у вас будуть, так, буде якесь нове починання, пов'язане з надзвичайним просто комфортом. Зараз багато кому захочеться в творчості, багато кому захочеться, можливо, так, в домі навести лад, в домі навести комфорт, так що обов'язково відслідковуйте це новолуння, і, можливо, хтось навіть завагітніє, можливо, хтось захоче, так, якогось домашнього комфорту, або хтось дуже багато подорожував і нарешті трішки зупиниться у своєму домі, або в домі, де ви виросли, ви можете туди повертатися. Ну, це новолуння, воно буде відкривати в нас такі, знаєте, надзвичайно теплі, навіть, можливо, материнські почуття. І неважливо, ви чоловік чи жінка, так, ви будете відчувати отаку безумовну любов до всіх інших. Так, і новолуння, воно завжди, завжди приносить нам щось нове і починає якусь нову історію. Воно діє завжди 2 тижні до повнолуння. І за ці 2 тижні у вас можуть бути якісь от такі ситуації початку якихось теплих нових відносин, сімейних, можливо, навіть з іншими людьми. Тепер давайте пішли по знакам зодіаку. У мене сьогодні нова колода, я її показувала у себе в Інстаграм, я її дуже довго чекала, це колесо року, от така вона, так вона виглядає. Вона дуже класна, багато в кого вона є, дуже така кольорова і позитивна. Давайте на ній будемо дивитися. Так, кожного знаку що чекає. Новолуння 6 липня для знаку зодіаку Овен.
У Овнів випадає туз пентаклів. І туз пентаклів – це якась нова пропозиція, можливо, пропозиція роботи вам буде у це новолуння, так? Вам потрібно звернути увагу на цю енергію. У вас може з'явитися якась ідея, яка в подальшому принесе вам дуже великі ресурси, і з якої ви зможете, знаєте, відкрити собі двері. Овнам обов'язково тут потрібно, так, якщо вам пропонують якусь роботу або пропонують якусь можливість, беріться за неї, тому що вона для вас є дуже сильно вигідною. І взагалі наступні 2 тижні ви тут будете просто, знаєте, ніби, от це якраз у нас карта початку, це карта номер 1 в колоді, і вона ще й плюс до того всього ресурсна, і вона показує про те, що ви наступні 2 тижні ви будете відчувати себе, по-перше, дуже стабільно, гроші будуть до вас приходити, і ви будете ніби по-новому себе проявляти взагалі у цей світ. Так що, овни, зверніть увагу. Далі у нас тільці, карта для тільців на новолуння 6 липня. О, у тільців тут випадає карта Диявол, і тут у вас будуть або якісь пристрасті в житті в наступні 2 тижні. Будьте обережні, не прив'язуйтеся сильно до них, тому що це все-таки у нас карта диявола. А диявол, він любить, знаєте, якимось таким соблазном вас прив'язати до себе. Будьте уважні з людьми, які, можливо, захочуть вами маніпулювати, грати на ваших емоціях, грати на ваших почуттях. Тут вам можуть щось обіцяти, дуже таке, знаєте, сильно, знаєте, що вам може сподобатися, ви на це можете, ніби, знаєте, ви на це можете клюнути, а потім по кінечному результату будете мати не зовсім хороше самопочуття. По дияволу тут вам потрібно відмовлятися від всіх шкідливих звичок, тому, дорогі тільці, кидаєте курити, кидаєте там пити, або, можливо, у когось якийсь шопоголізм, або хтось там, не знаю, в депресію часто впадає, якісь думки негативні. Ви це все від себе відв'язуєте, і вам би навіть потрібно би було почиститися трішки. Можете навіть просто вдома з сіллю під душем самі тут почиститися. Тому що це у вас буде, ніби, знаєте, така може програтися навіть якась така у вас така пристрасна любов, але яка приносить вам постійні рани. Бачите, вони тут від цієї троянди, вони всі тут покоцані, і ви можете себе погано почувати, і будете вже, можливо, навіть відмовлятися тут навіть від якихось стосунків з іншими людьми. Так що зверніть увагу на цього диявола. Так. Карта для близнюків.
У близнюків виходить Верховна Жриця, і Верховна Жриця – це у нас таємниці. Відкриються вам якісь таємниці, дорогі близнюки, ви щось, можливо, так, ви щось знайдете, щось дізнаєтеся, можливо, якась жінка у вас з'явиться у вашому житті, яка буде давати вам настанови, чи буде давати вам якісь розумні поради, прислухайтеся тут до неї. Деякі дороги вам тут можуть бути закриті, поки що ви не знаєте, як туди пройти, вам потрібно включати інтуїцію обов'язково в ці наступні 2 тижні. Вам потрібно, можливо, навіть так, ви будете відчувати, куди вам потрібно йти, ви будете відчувати, як вам правильніше зробити. Обов'язково тут потрібно, можливо, навіть, знаєте, якісь духовні практики вам зробити. Або це будуть ситуації, пов'язані з мамою чи з жінками, так, які вас оточують, вони будуть дуже важливими в ці 2 тижні наступні і будуть дуже сильно програватися, вони будуть робити вагомий внесок у ваше життя. Тому на таких рокових жінок зверніть обов'язково увагу і можуть ще бути, особливо для жінок, тут можуть бути якісь гормональні питання, гормональні збої у близнюків, так що ви також, це, до речі, карта місяця, так, у нас тут якраз такий новий місяць, і тут у вас можуть бути якісь такі, знаєте, збої гормональні або збої в настрої. Ви будете себе, у вас будуть такі перепади настрою. Для чоловіків тут зустрінете ви якусь таку жінку, яка буде дуже важлива для вас, і обов'язково до неї прислухайтеся. Вона може змінити ваше життя. Так. Далі раки. Так, для раків карта. А у раків тут якісь моменти застою. Вам старший аркан повішений випадає, і ніби якась ситуація, знаєте, от ви трішки зупинилися. Можливо, вам захочеться навіть підвиснути трішки в якомусь стані, не спішіть, не потрібно біжати вперед, та й у вас тут не буде можливості, можливо, якихось так рухатися. Використайте цей час собі на благо, так? Займіться чимось іншим в ці 2 тижні. Якщо десь якісь стопи, щось десь затримується, якась ваша робота, то вам потрібно все одно свою енергію, свою увагу не просто впусту зливати, а, можливо, подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, так, і зайнятися зовсім чимось іншим і вкласти туди свій час. Тут можуть бути навіть от якісь уже просвітлення ситуацій. Отут якраз в цій колоді у нас є, тому що тут вже сонечко трішки прогріло і вже перші квіти, вони вже пробилися. У вас будуть знаки, можливо, якісь від Всесвіту, або так, якісь рішення будуть вам приходити, але це ще будуть не остаточні. І ще трішки вам потрібно почекати. Тому використайте цей час, так, або хтось може тут навіть у ці 2 тижні будьте обережні, щоб ви не простудилися і не сиділи вдома ці 2 тижні, щоб у вас ніби не було можливості вийти в люди.
Так, наступні. Леви. Карта для левів. О, а у левів король пентаклів виходить. І король пентаклів – це у нас земна стихія, це у нас тільці, або козироги, або діви, або такий чоловік у вас буде програватися у вашому житті в наступні 2 тижні. Хтось тут може вам подарунки робити, хтось може вам гроші давати, хтось може займатися навпаки вашими фінансами. Гроші до вас будуть приходити, ви можете себе поводити так в такій стабільній так, позиції ви будете себе почувати. І, скоріш за все, вам потрібно буде план робити фінансовий наперед, вам потрібно прораховувати, можливо, те, що ви в минулому місяці потратили, або минулі, так, минулі якісь ваші витрати, як ви будете далі просуватися. І обов'язково слідкуйте взагалі за всіма своїми ресурсами, за своїм здоров'ям, за тим, чим ви харчуєтеся, так? Тому що ви тут маєте бути дуже такі внутрішньо здорові для того, щоб стояти стабільно на двох ногах на землі. Так. Далі у нас діви, карта для діви. У Діви виходить старший аркан. Скільки старших арканів у нас сьогодні? У Діви старший аркан Верховний Жрець. І Верховний Жрець – це карта мудрості. Наступні 2 тижні вам або відкриється якась таємниця, або з'явиться якась людина дуже мудра. Знову ж таки, це у нас більше вже чоловіча енергія, людина, яка наставляє, вчитель. У вас може з'явитися якийсь наставник. Можливо, ви тут підете до когось вчитися, так, будете у когось просити, навіть дозволу можете. Якщо вам потрібна якась порада, то зверніться до людини наймудрішої, на вашу думку, вона обов'язково вам допоможе. Або ви тут можете стати в позицію цього вчителя, і ви будете давати комусь свої поради. Обов'язково це має бути, знаєте, таке дуже сильно звішане рішення, або якийсь висновок, або якась порада, та, яку ви дійсно дуже добре розумієте, та, як, ну, в ситуаціях, в яких ви дійсно є майстром, тому що все-таки тут якась позиція така майстер у вас програється. Це може бути навіть ваш батько, це можуть бути ситуації з вашим батьком, або з кимось так старшим по роду, хто буде давати вам якесь добро на якісь ваші справи. І якщо ви достатньо розумієтеся в тій чи в іншій сфері, що ви можете проконсультувати якусь людину, то обов'язково їй допоможіть і обов'язково давайте свої знання. Але тільки в тому випадку, коли до вас тут приходять. Так. Наступна карта для Терезів.
У Терезів туз жезлів виходить. І туз жезлів – це нова робота, це якесь нове заняття ви собі знайдете. Ви будете дуже сильно щасливі від цього заняття, тому що тут у нас і віночок, і така радужні такі у вас тут стрічки висять, сонце вам світить, вам ніби висвічують вашу дорогу. У вас буде шанс і буде можливість в наступні 2 тижні проявити себе. І проявити себе саме як особистість. Вам обов'язково потрібно робити якісь фізичні дії для досягнення своєї цілі. У вас, по-перше, має бути план, звісно, якийсь, так, або якась ціль хоча б, щоб ви розуміли, куди ви йдете. І далі просто фізичні дії. Говоріть з людьми, виходіть кудись, так, на якусь співпрацю. Вам потрібно показати себе, потрібно проявити, вийти з закритого приміщення, вийти так у суспільство і там бути номером один. Вам потрібно обов'язково вести тут за собою. Або хтось у вас тут проявиться, так, хто буде по цьому тузу жезлів показувати себе, проявляти себе. Можуть тут якісь люди у вас бути, це можуть бути так, або ви можете навіть зустріти, познайомитися з якимось новим другом, чи якась людина, яка буде вам допомагати просуватися далі, яка буде вам давати, можливо, якісь ідеї, які будуть для вас чимось новим. Так, скорпіони. Карта для скорпіонів. О, у скорпіонів карта смерті випадає. І смерть – це ваша карта, дорогі скорпіони. Старший аркан. Смерть говорить про трансформацію. Дуже важливе це буде, напевно, новолуння у всіх, тому що трансформація тут, це взагалі ви відповідаєте за восьмий дім гороскопу, ваш знак відповідає за трансформацію. Ви звикли у своєму житті завжди все трансформувати. Взагалі тут можуть відрізатися якісь люди з вашого життя. Наступні 2 тижні ви можете змінити роботу, зможете переїхати. Ви остаточно відмовляєтеся від вашого минулого. Ви ніби тут, знаєте, от відрізаєте смерть, це майже ніколи смерть, це завжди якесь переродження, новий початок. Тому що у вас тут, бачите, ви ніби збираєте, от такий збираєте останній урожай, спалюєте все своє минуле, очищаєте, вогонь завжди очищає. Можете навіть використати якийсь вогонь, свічки або якийсь ритуал собі зробити, очищення, можете просто все на листочку виписати і спалити, і пустити це все по вітру. Для вас це має бути важливим, так? Ви мусите чогось позбутися за наступні 2 тижні. Це можуть бути якісь ідеї, це можуть бути якісь речі, можливо, вам потрібно просто в гардеробі навести порядок. Може, ви тут дійсно, так як у нас повнолуння по раку, а рак – це знак сім'ї, може, ви дійсно кудись переїдете, або ви будете мати якесь тут остаточне рішення. І смерть, завжди пам'ятайте, вона Закриває одні двері і відкриває дві пари інших дверей. Вам буде даний вибір навіть, але спочатку вам потрібно відмовитися від того, що вже не працює, що ви не можете більше за собою тягнути. Стрільці. Карта для стрільців на новолуння 6 липня. У стрільців карта мир випадає. І мир – це коли, знаєте, немає кордонів. Стрільці дуже люблять, коли у них немає кордонів. Вам потрібно бути, по-перше, співпрацювати з усім світом. Ви тут можете з'явитися у вашому житті якісь люди з інших країн, або які прилетіли, говорять іншими мовами, або які будуть розширяти ваші горизонти. Це може бути якась нова робота. Це останній старший аркан, і він говорить про завершення. У стрільців зараз щось завершується, якийсь такий етап у житті, і ви виходите на новий рівень. Це ніби остаточна крапка буде поставлена в наступні 2 тижні в якійсь ситуації, і ви вже більше, знаєте, ви її ніби відпустите. І відпустите так з повною любов'ю, тому що завершена, справа завершена, якби mission complete, і ви переходите так до якоїсь нової своєї задачі. Можливо, хтось тут кудись навіть полетить, хтось поїде у якусь подорож по світу, або ви вийдете, можливо, у інтернет-пространство, і вас тут побачить цілий світ. У нас тут всі 4 пори року. Дуже гарна, дуже у нас гарна така карта. От ви її собі запам'ятайте і будьте в мирі з собою обов'язково, дорогі стрільці. От ні за що не переживайте, вам треба бути просто в потоці. Так. Далі козироги, карта для козирогів на новолуння 6 липня. О, а у козирогів 8 мечей випадає. Це карта страху. У вас можуть бути якісь нічні кошмари, або можуть бути якісь ваші ілюзії. Хтось може захворіти і не зможе вийти тут з дому. Так? Вам потрібна людина, яка ніби буде про вас турбуватися, або ви думаєте, що вам потрібна ця людина, яка буде про вас турбуватися. Насправді, 8 мечей – це всього лише ваші ілюзії, це всього лише, знаєте, те, що ви собі попридумовували, і потрібно би тут розібратися в собі, по-перше, те, що ви почуваєте, те, як ви хочете далі рухатися, а також в ваших відносин з суспільством. Дайте ще одну карту, до чого це 8 мечей. Трійка мечей. Тут, можливо, будуть якісь, це ніби як три людини, які не можуть між собою домовитися. Три меча, і кожен стоїть на своєму. Або це буде якийсь, знаєте, ну, трійка мечей, вона досить швидко проходить. Це у нас карта емоцій, це у нас карта, можливо, навіть такого розбитого трішки серця. У вас тут може бути якась образа, можливо, через вашу образу або через якусь ситуацію ви тут відчуваєте себе або покинутим, або закритим і не знаєте, як далі рухатися. Так. І ще одна карта для козирогів.
Десятка пентаклів. Ну, я думаю, тут вам потрібно звернутися за допомогою до своєї родини, до своєї сім'ї. Тут може бути і фінансова допомога, і можуть бути так, якісь близькі люди вас підтримають, вони будуть поруч з вами, ви відчуєте їхню підтримку з собою для того, щоб пройти. Це може бути якась тут ситуація, так, навіть по роботі. Це мечі, це у нас завжди документи, це завжди якісь, може, домовленості. І тут вам може страшно йти про щось домовлятися або за якісь документи говорити. Ну, тоді, знаєте, все все одно завершиться, дуже, це у нас карта десятка завершення, все одно завершиться все дуже позитивно. І вам потрібно тут звернути увагу якраз на людей, на своїх близьких, на свою сім'ю. Так, карта для водоліїв. Карта для водоліїв на новолуння 6-го. О, водолійчикам теж випала карта Мир, і стрільцям вона випадала. Особливо вона добре програється у тих, хто дивиться і стрільця, і водолія, так, у кого асцендент там, а сонце тут, або місяць. І карта Мир – це у нас, коли немає ніяких кордонів. Вам потрібно думати глобально, вам потрібно думати, можливо, про екологію цього світу. Може, займетеся чимось, так, якоюсь допомогою цьому світу. Тут можуть у вас з'являтися люди з інших країн, які говорять іншими мовами, у яких немає кордонів. Ви побачите, можливо, навіть якесь інше життя, яке у вас просто, знаєте, ніби зітре всі колишні ваші думки про це, про взагалі, про цю матрицю. Карта Мир – це у нас завжди останній старший аркан, і він говорить про завершення. Тут буде якесь дуже позитивне завершення, ви переходите на новий рівень після цього новолуння, в наступні 2 тижні вам потрібно бути частиною цього світу. Виходіть обов'язково, до речі, водолії, ви ж багато говорите, вам потрібно бути в центрі уваги, вам потрібно спілкуватися з людьми. Обов'язково виходіть в люди і будьте частиною цього світу. Виходіть навіть в інтернет кудись, тому що у вас мають стертися всі кордони в наступні 2 тижні. Так, і рибки. Карта для риб на новолуння 6 липня. Фортуна! Рибки, я вас вітаю. Карта Фортуна, нею покровительство планети Юпітера. Юпітер у нас це подарунки. Тут буде поруч з вами буде фортуна, буде удача, куди б ви не пішли, що б ви не робили. Тут може бути також максимальне таке розширення у вас, глобалізація.
Можуть у вас з'являтися дуже щасливі випадки. Спробуйте зіграти навіть в лотерею, тому що тут у нас колесо, так, у вас може бути якийсь рух вперед, ви можете навіть кудись поїхати, можете організовувати собі вже на ці 2 тижні якісь поїздки, або ви будете рости у своєму ділі, в якійсь своїй справі, ви будете себе розширяти, ви будете отримувати тут, можливо, якісь подарунки долі або подарунки від інших людей. Обов'язково вам треба відчувати потік. Якщо ви тут будете відчувати, що щось у вас не виходить, так, ви кудись хочете їхати, а вам відміняють, там таксі не приїжджає, або якісь поїзди відміняються, значить вам туди не потрібно. Якби. Тут ви маєте відчувати ці потоки, ви маєте відчувати енергію, і вона просто буде вас вперед, отак, як то колесо, воно буде котитися, і ви будете мати з цього дуже хороші ресурси. Так що, рибки, скористайтеся обов'язково цією удачею. Так що такий у вас вийшов розклад. Дорогі мої підписники, обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, обов'язково підписуйтеся на мій ютуб канал. Я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. І обов'язково дивіться всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які вас саме проявляють. Дивіться також ваші відео на липень місяць, вони вже всі є на каналі, а ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!